Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас до себе в гості. Сьогодні у нас тридцяте серпня, це вже вівторок. На жаль, не вдалося мені це відео розпочати вчора, але що маємо, те маємо. Ранній ранок, і саме сьогодні я розпочинаю, дівчатка, свій п'ятий старт в рамках е, місяця стартів «В'яжу, що хочу, осінь на носі». Організували цей чарівний проект і запросили велику купу чудових рукодільниць, саме Вікуся з каналу «Україночка в'яже, зв'яжемо тренди» та Оксанка Недошитко з одноіменного каналу. І сьогодні у нас уже фінальний п'ятий старт, тобто ми цілий серпень місяць розпочинали нові чарівні проекти. За умовою, однією з умов цього е, місяця стартів було обов'язково зв'язати якийсь виріб для домашнього використання в осінніх кольорах або в осінній тематиці. Якраз саме сьогодні неважко догадатися, у мене буде п'ятий старт і виконання цієї умови. Я дуже довго думала, чесно, майже цілий місяць я ламала голову, що ж мені таке зв'язати. Ем, гарбузики в'яжуть усі, там серветочки я в'яжу в іншому спільному проєкті. Я дуже довго думала, поки не перебираючи свою літню пряжу, тобто не то, що перебираючи, я просто складала туди нові покупочки і око впало мені на ось таку бобіночку. Це трикотажна пряжа. Я не буду читати, тому що я не знаю мови. Це турецька трикотажна пряжа. Е, значить, що я про неї можу вам сказати? Що це вісімдесят відсотків бавовни, двадцять відсотків поліестеру. Крючечок нам рекомендують вісім дванадцять. Так, і хоча б приблизний метраж чи ще щось таке, я, напевно, вам ем, Навіть і не скажу. Якщо в мене збереглася якась інформація, коли я її купувала, одним словом, давайте з вами знімемо етикеточку і подивимося. Це ось така трикотажна пряжа. От, вона трішки пружинить, але не, ну, не сильно. У мене її тут така чималенька бобінка, навіть не можу сказати, скільки в мене її тут є. І ще до неї у мене є залишок ось такої трикотажної пряжі від мого рюкзачка, який я в'язала на початку літа. Я хочу використати цей залишок, тим більше ось такі кольори. Кольори уже е, такої справжньої осені. Це червоний. Е, в осені бувають червоні кольори, коли листя вже набирає такої яскравого, яскравого червоного забарвлення. Ну, а це колір пасмурного осіннього неба. Що ж я хочу з цього зв'язати? А я хочу зв'язати собі корзинку під процес, який я буду брати з собою і в'язати перед сном. В останні дні, навіть тижні, я практикую таке в'язання, тобто перед сном я перебираю трішечки петелючок. І от мені потрібно якусь таку корзинку, щоб її поставити, її ніколи звідти не діставати, тобто, щоб вона не була потрібна і не задіяна в якихось інших процесах, а саме корзинка для цього. Пластикові корзинки не підходять, тому що дитина їх забирає і дуже швидко їх ламає. Ну, це дитина. От. І проектна сумочка не дуже комфортно, тому що вона не хоче <laughs> нормально стояти на вузькому підоконнику, підвіконні. А от зв'яжу собі таку корзинку з овальним дном, вузьким овальним дном, і вона в мене буде стояти, буде, я буду її використовувати як корзинку для зберігання процесу, який я в'яжу перед сном. Так, я обрала крючечок номер вісім. От, і буду пробувати в'язати цей процесик. Отже, побажайте мені успіху. Я піду попробую вив'язувати овальне рівне дно, яке в мене, напевно, ніколи в житті не виходило. І <laughs> я його, напевно, і не в'язала, а може в'язала, не завжди виходить. Ну що ж, попробуємо вив'язати. Я обов'язково буду до вас підключатися, показувати, що ж в мене виходить, і маю надію, що в мене корзинка вийде. До наступного, дівчатка, підключення, не виключайтесь.
Привіт, мої любі! У мене сьогодні середа, і це моє проміжне підключення у стартах, і я вирішила вам показати, що в мене виходить. Спеціально положила моточок пряжі, це початий моточок артісану, тобто такий, знаєте, довгенький, щоб подивитися, як виходить моя корзинка. Я її приміряла на підвіконня, вона встає якраз чудово. Виходить вона по довжині, нехай двадцять два повних сантиметри, а по ширині дно десять, двадцять два на десять. Ось така корзинка у мене виходить. Я обрала ось такий візерунок, коли стовпчик ем, без накиду. Я вам можу зараз показати, от стовпчик без накиду ми, звичайно, ось так пров'язуємо, а я пров'язую за ось цю стіночку. Я думаю, що такий візерунок усім відомий, але, можливо, комусь потрібно буде. За задню стіночку, і у мене виходить ось такий візерунок. Ну, звичайно, <laughs> трикотажної пряжі в'язати ще те задоволення, але ця трикотажна пряжа, дівчатка, мені сподобалася. Вона м'ягенька і в'яжеться набагато, набагато краще, ніж попередня моя корзинка. Хто не бачив, я зовсім недавно в'язала ось таку корзинку з залишків трикотажної пряжі, то тут вона така, ця пряжа дубова-дубова. Важкуватенько в'язалася, з цієї в'яжеться набагато-набагато легше. Так, небагато в мене пров'язано, звичайно, я ще буду в'язати ще на точно таку ж висоту. От, і підключилась до вас, щоб показати, як в мене виходить, і дати відповідь на одне питання, яке стосується наших страхів. Які страхи у вас є і як ви з ними боретеся. Я колись слухала відповідь на це питання у Вікусі, організатора наших стартів каналу Україночка зв'яже, в'яже, зв'яжемо тренди. І знаєте, вона відповідала на це питання ніби моїми думками, моїми вустами. Найбільший мій страх – це страх за життя і здоров'я моєї донечки. Не те, щоб в нас там якісь хвороби, там чи ще щось, абсолютно ні. Ми здорові, ну, не рахуючи то, що у нас Спадкова хвороба очей, тобто поганий зір, але у мене страх, щоб з нею постійно було все добре, щоб вона ніде не попала, як то кажуть, щоб ніде з нею нічого не сталося, щоб вона була жива і здорова. І я думаю, що всі мами мене зрозуміють. Це нікуди не діти, це не є, знаєте, якоюсь такою панічним страхом там, чи ще щось, я просто постійно переживаю. А щодо таких наших людських страхів, то м- у мене є, верніше, у мене з дитинства був страх темноти, але я така людина, що я активно борюся з тим, що мені не подобається. І я страх темноти переборола. Я не боюся тепер спати в темноті, я не боюся опускати <laughs> ноги з ліжка, як це я боялась робити в дитинстві. Я переборола. І ще у мене є страх висоти. От з цим страхом, дівчатка, я борюся, наприклад, усе своє свідоме життя, що я тільки не робила, але частково він в мене залишається. Щоб ви зрозуміли, людина, яка панічно боїться висоти, катається на всіх колесах огляду, де я тільки бачу, хоч у мене пітніють долоні, хоч у мене очі вискакують на лоба, але я все одно лізу, катаюся. Я спускаюся з усіх горок, атракціонів, коли ми буваємо на морі. Також дуже страшно, знаєте, кидає в холод, в піт, але я це роблю. Я пригала з парашутом. Якраз я думала, чесно, що прыжок з парашутом допоможе мені подолати цей страх повністю. На жаль, ні, треба думати далі ще щось. Я виходжу на всі високі-високі вежі, які тільки можна придумати, тобто лізу куди тільки можна. І намагаюся його побороти. Зовсім недавно, до речі, в січні місяці ми їздили з нашою сім'єю в Карпати, в село Микуличин. І от коли ми добиралися до садиби, де ми мали проживати, нам потрібно було переходити через підвісний міст. Ех, це ще така, знаєте, висота, і, і ще й воно хитається, і чоловік на той <laughs> момент не знав, що я боюся висоти. І от я попросила його взяти дитину, ну, і піти першим, а кума попросила взяти чемодан. І сказала, що я піду самою останньою. І от, уявляєте, знаєте, мені було трішечки стидно, Всі перейшли, а я ж так помаленьку, по суті, без чемодана, без нічого. Здавалося, що там перейти. Ну, я йшла, знаєте, так помаленьку, зціпивши зуби, як по мінному полю. Я перейшла, мені це важко вдалося, але я перейшла. Тому з такими, як я кажу, побутовими страхами я намагаюся боротися. Мені самі перед собою ніби соромно, що я така слабка. Ну, я виховую в собі, якщо чесно, дівчатка, сильну жінку, сильну, <laughs> самодостатню все життя, яка все може, і тому мені здається, що, можливо, до пенсії я з цим страхом поборюсь, можливо, і раніше. Ні, тобто, як, я боюся, я роблю, але я боюся, але не хочу боятися. Тому якось так. Ну, я маю надію, що ви зрозуміли суть моїх страхів і, і що я з ними роблю. Стосовно страху за донечку, тут нічого, дівчатка, не зробиш, це материнський інстинкт, і він, я дуже рада, що він в мене є. Я просто намагаюся вберегти її, і все. Якось так. Ну що ж, сьогодні середа, буду ще займатися домашніми справами. У мене дуже-дуже багато <laughs> клопотів перед першим вересням. У мене сьогодні заїжджають діти в гуртожиток. Мені ще треба поселити свою групу, але я маю надію, що я ще вечором пов'яжу сьогодні. Можливо, ще вийде завтра щось трішки пов'язати, і в п'ятницю я вам вже в фінальному підключенні покажу свої результати, що в мене вийшло з цією корзинкою, вдалося, не вдалося, які в мене результати, і розкажу вам ще про одне питаннячко. Цілую вас усіх, обнімаю, до наступного підключення. Привіт, мої любі! <laughs> Сьогодні у нас уже друге вересня, п'ятниця. Я усіх українців вітаю з святом першого вересня, з Днем Знань, тому що я знаю, що немає, напевно, українця, українки, які не причетні до цього свята. І щиро бажаю, що нехай навчальний рік буде для усіх, і для батьків, і для дітей, і для вчителів спокійним, мирним, і нарешті ми з вами відсвяткуємо в цьому навчальному році перемогу нашу. Я вам тут трішечки поклала в кадр ось такої краси. Це букетик подарувала мені вчора дітки. Мій перший курс, за що їм щиро дякую, вони в мене найкращі. <laughs> Чесно, взагалі поганих дітей не буває. От і в такому піднесеному настрої я сьогодні хочу відзвітуватися вам, що ж у мене вийшло у п'ятому старті. Дівчатка, як би мало часу в мене не було на в'язання, повірте, я його викроювала з усіх можливих усюд.
Дов'язувалася ця сумочка вчора, під час того, як я варила борщ. І ось така краса у мене вийшла. Можливо, звичайно, вона не досконала. Таку сумочку я в'язала вперше. Тобто це така сумка-корзинка проектна. Я казала в своєму першому підключенні, що мені потрібна така корзиночка з вузьким дном. Ось таке вузьке дно, воно ще, звичайно, трішки коряве, я не відпарювала, ще нічого не робила. От, для того, щоб на підвіконня ставити біля свого спального місця свій процесик, який я можу перед сном декілька рядочків пов'язати. І ось краса вийшла. Я поміряла, вона чудово вміщається, підвіконня вузьке і ось так. Сумочка важить чотириста п'ятнадцять грамів. Дівчатка, ось цю сіру пряжу я вив'язала в нуль. Це в мене був маленький залишок, і в мене залишилася ось така бобіночка, тут двісті сімдесят п'ять грам, по-моєму, якщо я не помиляюся. Одним словом, на малесеньку корзиночку, я думаю, мені ще вистачить. Так, що вам розказати? Ви бачите, що я в'язала стовпчиками без накидів за задню стіночку. От, мені дуже сподобалося, як це виглядає, коли додати другий колір. От, потім я вив'язала такі маленькі ручки і в кінці вже обв'язала сірим кольором, мені чомусь так захотілося. Розпочинала я її, звичайно, знизу. Ось таке в мене денце. Дівчатка, ще не виходить, у мене все ідеально рівно, ідеально, як то кажуть, красиво. Я ще тільки вчуся, чесно, ми з гачком намагаємося подружитися, я практикую, я думаю, що колись в мене буде ідеально рівне <laughs> дно. Ну, воно ще зараз трішки таке, знаєте, бачите, трішки фолдить. Можливо, коли після відпарювання воно буде трішки краще. А зараз воно якесь ось таке. От, і потім я перейшла на в'язання тіла, я робила по краю прибавочки через кожних чотири, по-моєму, в п'ятому рядочку я по одній петлі ось тут додавала, ось на цьому ем, участку своєї сумочки, і далі в'язала уже прямо. Так, можу показати, беремо моточок просто пряжі. Ось я положу вам ось так. Ви бачите, що вміщається стограмовий спокійно моточок, і, звичайно, сюди вміститься ще моє рукоділля.
Ось така сумочка вийшла в мене. Я безмежно щаслива, що мій п'ятий старт став зразу і фінішем. І хочу відповісти на останнє запитання, яке було від наших організаторів, на яке б я хотіла відповісти. Там не були не всі питання, я можу дати на них відповідь. Це питання про найкращу подругу і коли ви востаннє її бачили. У мене є найкраща подруга, з якою ми потоваришували ще коли я вчилася в школі. Вона не з моєї школи, але вона проживає в моєму місті, в моєму рідному місті Радивилів. Це Вікуся. Я не знаю, чи дивиться вона мій, мій канал, але її синочок точно дивиться. Вікуся і Давидко, я тобі передаю великий привіт. Ми в серпні місяці цього року відсвяткували двадцять п'ять років нашої дружби. Так, у нас навіть є така дата. От, і я вважаю її своєю найкращою подругою, тому що це, не дивлячись на великі відстані, на якій ми зараз живемо одна від одної, ми дійсно люди, які діляться усім одна з одною. Тобто ми можемо перетелефонувати, ми можемо поспілкуватися. Коли я приїжджаю до батьків, звичайно, найперше я віддаю шану своїй сім'ї, тобто я з сім'єю, а наступним чином я зразу біжу до своєї Вікусі. От, в неї є своя сім'я, в неї є синочок, от, але сім'ї не заважають нам спілкуватися, не заважають нам ділитися якимись своїми проблемами, обговорювати буденні такі всякі хлопоти і тому інше. І, і якось так. І, крім того, у мене тут в місті, де я зараз проживаю, в місті Канів, є також свої подруги. Це подруги по роботі. Одна з подруг вже стала хрещеною мамою моєї донечки, це Наталочка. От, є також подруги Танюша і Світланка. Це ті подруги, з якими я працюю на роботі, з якими ми ділимося також усіма своїми життєвими проблемами, які неодноразово мене підтримували, виручали, допомагали і словом, і ділом, за що я їм безмежно вдячна. Також в мене є ще подруги, з якими я менше спілкуюся, але я також називаю їх подругами через те, що, не дивлячись на брак спілкування, ми щирі одна з одною, ми підтримуємо. Це подруга Аня і Альонка.
От, ну і, звичайно, в мене є мої хрещені батьки моєї донечки, які я також вважаю своїми друзями. Я недаром їх обрала хрещеними батьками. Я не буду їх всіх перераховувати, бо в мене аж три пари. От, але я скажу, що друзів у мене достатньо. Я вважаю, що, ну, хоч їх і не так багато, але в мене друзів достатньо хороших, щирих, справжніх. Ем, час, різні обставини, як то кажуть, відсіють з нашого життя тих чи інших людей, а от справжні друзі завжди залишаються. Хоча найкращою подругою я вважаю саме свою Вікусю. Я думаю, що я дала вам відповіді на питання, показала свій е, готовий результат. Наскільки я зрозуміла, організатори казали, що через тиждень ви побачите підсумки цих стартів, тобто всі-всі наші п'ять стартів за серпень місяць і їх стан виконання. Тобто готові, вони не готові. Мені здається, що це буде дуже цікаве відео і обов'язково не пропустіть його на моєму каналі. Я чесно признаюсь, мені є вам що показати. Тобто я працювала над цими процесами, в мене є готові роботи, крім, звичайно, сумочки і іграшки. Я допрацювала ще два своїх старти, а над одним <laughs> працюю, можливо, і буде що показати. Якось так. Звичайно, старти закінчилися. Я щиро дякую організаторам Вікусі з каналу Україночка в'яже зв'яжемо тренди і Оксанки Недошитко за організацію цікавого, ем, оригінального, продуктивного, дійсно потрібного проекту. І я маю надію, що ви мене підтримаєте і також вам сподобався цей проект. Дякую вам, великі дівчатка. І дякую усім учасницям. Я дивлюся цей серіал, я чесно скажу, що я не завжди встигаю подивитися всі відео за цей, за той тиждень, коли вони виходять, але я намагаюся зробити це і обов'язково все наздогнати. Дивлюся по хештегах. Якщо дівчатки якісь ображаються, що відео їхнє я не передивилась і не написала коментар, значить неправильно був написаний хештег. Я по списках не ходжу, чесно признаюся, мені нема коли це робити, я дивлюся все по хештегах. Але я дивлюся усі спільні проекти, поки не додивлюсь останнє відео. Можливо, навіть після закінчення стартів я ще буду передивлятися, але я передивлюся всі відео обов'язково і усім пишу коментарі. Ось так. А вам, любі мої глядачі, я безмежно вдячна за те, що ви зі мною. Ви мені пишете прекрасні, чудові коментарі, щиро-щиро дякую. Знаєте, мені колись хотілося би тако кожного обійняти і кожному сказати велике спасибі. Спасибі! Щиро люблю вас.
Цілую, обнімаю і нехай вам завжди буде весело і цікаво на моєму каналі. Миру, добра і злагоди вам! А я прощаюся з вами до наступного відео. Воно обов'язково буде. Па-па-па-па!